Привіт усім, з вами online fitness tv. І зараз найважливіша частина – це розминка, тому в повну силу всі вправи, всього лише 10 хвилин, і ми розігріємо всі свої м'язи. Марш на місці. Дихаємо. Марш. 4, 3, 2, step touch. Супер, дуже важливо ваше дихання. Ні в якому разі не розслабляємо прес. Темпружене тіло. Дихаємо. І видих. 4, 3, 2, open step. Присідаємо і ногу на носок. І ще. Сильний прес. 4, 3, 2. Додаємо корпус вперед. Рука вперед. Не розслабляємо прес. 4. І рука наверх. Супер! Відчуваємо, що вже тіло розігріте. І ще. 4, 3, 2. Марш на місці. Марш. Супер! Ми вивчимо маленьку зв'язочку. Почнемо з V-степу. Право вперед. Ніби ми маємо малювати буквочку V. Молодці. Тепер попробуємо Basic Step. Те ж саме, але ноги разом. Раз. Супер. Два. V-step. Ще два. Basic Step. 4, 3, 2. Увага, по 2. V-step. І Basic. V-step. Basic. Увага, тепер попробуємо по одному. V-step. Basic. Супер, V-step. 4, 3, 2. Марш на місці. А тепер попробуємо повторити з вами два рази підряд. 3, 2, V-step Basic. Ще один раз. Марш на місці. Супер. Повторюємо останній раз і йдемо далі. 4, 3, 2. Поїхали.
І ще один раз. Молодці. Останній раз повторюємо, переходимо далі. 4, 3, 2, V-step. Марш на місці, марш. І тепер увага, відставляємо ногу в сторону. Раз. Раз. Ще. Молодці. А тепер прискорюємося. 3, 2. Марш. Супер. 3, 2. Step touch. Молодці. Тепер виконаємо з вами захльост. П'ятка до сідниці, коліно чітко напрямлене вниз і не прогинаємось в поясниці. Втягнули прес в себе. 4, 3, 2, коліно нагору. 4, 3, 2, захльост. 4, 3, 2, увага, коліно. І захльост 2. Коліно. Захльост. Останній раз. Захльост. Марш. Повторимо все лише два рази. 4, 3, 2, захльости. І ще один раз. Клас! Супер! Тепер постараємося з'єднати. 4, 3, 2, V-step base. Другий раз. Захльости. Раз. Коліно. Захльости. Коліно. Супер! Ми вже вивчили, тепер повторюємо підряд. 4, 3, 2, V-step basic. Дихаємо. Раз. Увага, відразу ж V-step. Раз. Захльости. Захльости. І марш. Супер! Ми переходимо до розігріву. Ставимо ноги ширше і присідаємо назад. Чітко назад, коліно не виходить за стопи, сідаємо на 90 градусів. Спину тримаємо пряму. 4, 3, 2. Увага, розворот. Розвертаємо стопи чітко в сторону. Корпус злегка вперед і Вдих, видих, вдих, видих, видих, вдих, видих. 3, 2, корпус вперед, спина пряма. 3, 3, 2 і розворот. Так само розвертаємо стопи, корпус злегка вперед, присідаємо на 90 градусів і наверх. Вдих і видих, вдих і видих. Видих. 4, 3, 2, розворот вперед. 4, 3, 2 і розворот. І раз, 2, 4, 3, 2 і розворот. Раз, 2, 4, 3, 2 і ще один раз. І раз, 4 і раз, 2, 4. Супер! Потягнулися вниз. Тягнемо не голова, а живіт до ніг. Супер. Піднімаємося і присідаємо. І підставляємо ногу. Коліно не виходять за стопи, ніби на стільчик сідаємо. 2. Залишилися внизу і пружинимо. 8, 6, 4, 3, 2. Сидимо. Супер. Молодці, відчуваємо розігріте тіло, розігріті м'язи і потягнулися. Піднімаємося нагору, вдих, видих. Потягнули на себе ногу. Коліно чітко вниз, поясниця не прогинаємось. Поміняли. Молодці. Розігріли тіло. Відчуваємо, як включили процес схуднення. Дихаємо. Потягнули на себе. Якщо вам складно тримати баланс, спираємось на стільчик, стінку. Тримаємо.
Присіли, руку в сторону потягнули. Витягуємо і в іншу сторону. Коліна в сторону, розкриваємо таз. 4, 3, 2. Супер. Потягнулися до правої, до лівої, вниз. Піднімаємося наверх, плечі назад, динамічно. 3, 2. Хух, клас! Ви молодці, справилися. Думаю, вже відчуваєте, як розігрілось тіло, як ми набагато краще себе почуваємо, і наше тіло вже готове до того, щоб перейти до силових вправ. Тому зараз включаємо наш марафон, включаємо наше відео і займайтеся. Великих вам результатів і головне, діставайте задоволення від наших занять.